Приветствую вас на моем канале. Прикинь, прикол, не завелась моя ласточка сегодня. Щось я її крутив, крутив, вона джу-джу-джу-джу-джу-джу, ні хрена не тут, не заводиться. Взяв акумулятор, поганяв. Бо я хотів її трошки ополоснути, заїхати на мойку, там треба всякі мелочушки заїхати, може, на розборку заїдемо, кое-що взяти. Зараз подивимося, що вийде з цього. Я, кстати, собі поставив колеса наконец-то. Новий комплект резини зимньої. У мене були 15, я поставив 14, 80 профіль, диски 14, а наружний діаметр такий самий. Получаються такі бублики. По ямам їздити тепер вообще класно. Зараз підключу акумулятор, подивимося, заведеться чи ні. Акумулятор я підключив. У мене, в принципі, ласточка щось в останнє время тугенько заводиться. Надо ждать таке, як десь давление в системі подачі топлива пада. Оце я обычно включаю, жду, воно насос раз закачає. Потом виключаю ще раз, закриємо. О, завелась. Работа, завелась. Все, значит, тоді сейчас проїдемося по городу, кое-какие вопросики порешаем, бо надо заехать, я там, надо в ЗИП купить эти медні кольца під форсунки. На разборку ще заїдемо. Сейчас заеду в аграрный магазин. У нас в городе есть хороший аграрный магазин. Но правда, честно говоря, тут цены от Versace. Если якісь мелочевки я тут беру, ось агросервіс, а щось посерйозніше, то їду купляю или в Дніпр, или десь, потому що тут очень завышені ціни. Купив пару мелочушек, отаких застежечок мені надо. І на всякий случай взяв ще эти медні шайби під розпилителі, щоб були. І два болтозора отаких 16-х. Ну, потом покажу, зачем вони мені надо. Сейчас заїдемо на розборку ще. У нас на виїзді тут образовується нова виставочна площадка. Ну, я так по цьому Т-40 поняв, що це власники ті, що на Кулебовці. Созвонились, питали, чи можна зняти. Естественно, я питаю. Якраз, ну, це трактора, які годні можна брати і купляти. Дивись, це Т-40 вообще ж на повному приводі. Жир плюс. Трьошку він стоїть, сказали. Я, ну, по Т-40 вообще не знаю, на що дивитися. Трактор і трактор. Есть МТЗ 80, це такий, як у мене, з малою кабіною, цей 5,5, з щитками тут він. Що я тут можу побачити? Насос, а ну, з этим, як він, а ні, тут гідроусилитель ще стоїть, я думаю, він з дозатором. А ні, з дозатором ось стоїть дозатор, бачок, ну, у мене колонка, рульова колонка стара осталась з дозатором на стартері. Це чудесно, це вже хорошо. До блокировки нічого не йде, блокировки, мабуть, нема. Зараз заглянемо в кабіну.
Кабіна, о, заводським сиденьем непоганим. Бо заводський механізм, в принципі, хороший. Состояние кабіни нормальне. Цей дракон 5,5 тисяч стоїть. А сейчас заглянем ще й в цей Т-40, мені интересно. Т-40, а то бачиш, яка длинна така жирна навеска. <coughs> Бортові редуктори тут стоять, як на Т-16. А ну подивимося. На Т-40 я вообще никогда не їздив. Ну тут зовсім тісно. А в обычном 80-ки з малою кабіною тісно. Тут зовсім, конечно, мало. З пасажиром ніяк їхати. Вообще. О, як. Все, закрилась. Так, оце є такий більш-менш симпатичний, хороший 82-й, цей 8 тисяч. 8,5, да. Капот у нього якийсь нестандартний, наче якось він трошки по-другому виглядає. З мостом 82-й, цей би, конечно, тянув хорошо, но ну, ценник адекватний. Резина не очень, состояние двигателя я тоже ж не знаю. На стартері, то, по-моєму, все тут чудово. Кабіна, ну, відкрита кабіна. Гля, тут сидушка вообще не пойми з чого. Ну, салончик, в принципі, обшитий, трошки вимить. Торпеда стара, видно, що це, видимо, був з малою кабіною. Його поставили здорову кабіну. Ну, в общем, 80-й уступає при любому 82-му. Передня резина. Ну, тоже нормально потріскана і задня, і передня, ну ще, я думаю, поїзде. Ти бачиш, такий типа швеллер чи двутавр приварили в качестве контргруза бампера. Также за 7,5 есть еще один 82 тут. Він, получается, це типа польська кабіна. Ну, ти знаєш, в принципі, тоже, наверное, довольно якісна кабіна. Здорова. Ага, бачиш, і видно, що вона чуть-чуть не якісь проставки прийшлось робити. То есть з нею є определенні заморочки. А, ну тут бак якийсь другий, бач, тут по-другому. Хоча тут тоже ці проставки стоять. Може, воно так і должно бути. Навеска на цьому. Та нічого не можу сказати. Ну, кума, кстати, на UMZ одірвалось щось на крабові там одірвалось, надо йому реставрировать. Так, і ще один екземпляр 82-й. Цей не помню, скільки вже. 4, по-моєму, да. Ну, це такий, як у мене дракон. Гля, тут зробили такий хитрий бак, видно, з чогось другого притулили. 80-очка. Тоже трактор имеет место быть. Покрашений, бач, дозатор винесений наперед. Мені теж хтось писав, що винось дозатор, щоб не тут. Ну, як стане вопрос ребром. Также тут есть сівалка. Я не знаю, скільки вона стоїть.
Чи подожди, що це? А, ні, це не сівалка, це получается культиватор. Це КРН з этим. Це КРН з удобрением, да? Да. Ось ось сівалка. Ну, це жирненька сівалка, глянь яка. Куча удобрений може влізти, куча это, це серйозний апарат. Ну, це МТЗ, наверное, не потягне таку дуру, надо щось мощніше. Также тут є каток. <laughs> Може, хто займається асфальтоукладкою. Ти гля, який агрегат. Так, це тут, наверное, юмзовський движок з цієї сторони. Вихлопна. Ля, ото, конечно, эти болванки на колеса. Ну, тоже хорошее решение. Колеса спустив, хоп, ти на трактор їздиш. Колеса накачав, у тебе получается каток. Да, похоже, що це цей каток на базі этого UMZ. Ну, по всей видимости, рабочий, раз тут стоїть. Такий тоже агрегат есть. Ну и тюкователь ось, може, кому надо. В общем, така получается площадочка. Потихоньку образовывается. Там уже хлопців міста нема, поэтому вони тут начали виставлятися. Да, як не крути, старенькі трактора довольно актуальна тема. Я думаю, що довго ми ще будемо їздити на МТЗах, на ЮМЗах. Потому что даже сейчас по непонятным причинам ціна, допустим, упала там на 30 долларов. Нам зменшили закупку на 50 долларов. Ну, це я имею в виду за масло, конкретно за подсолнух. Но самый прикол в том, що як в 21 году була ціна на масло 1265 долларов, цена була 700 долларов за тонну подсолнуха. А сейчас получается 1360, то есть на 1000 долларов дороже за олію. Но нам дають не около 500 долларов за тонну подсолнуха. Так що то <laughs> з такими расчетами, поэтому мы будем ездить на старых тракторах, потому что просто нічого. Удобрення піднялось в ціні, хімка піднялась в ціні, посівний матеріал піднявся в ціні, а дохода не піднялось. І налоги підняли. Ну, короче, це таке довга історія. Їдемо зараз на розборочку. Дорогу я вам показував на розборку. Ну, це ж ми їдемо в сторону Синебіли, поворачуємо сюди на ЖБІ, і зараз буде тут розборка. Так, заїхав я до Сані на розборку. Тут Т-40 до сих пор стоїть. Т-40, 4000 мотогодин, не знаю, яка в нього ціна. І це ось UMZ МТЗ ще стоїть. В районі 5 він стоїть. Дивлюся, обновка ось МТЗ, UMZ заїхав ще на розборку. Такий, резина хороша. Задня точно хороша, передні хороші колеса. Видно, що хранився на дворі, ну, наверное, є з нього що розібрати. Тут іще без дозатора на рульовій колонці, можна сказати, почти в оригіналі. Тут видно, трошки хлопці вже так попідрозбирали, ну, порозтикували. Ось ось кабіна. Все стоїть, жде мене кабіна оця ось. Тут їх було дві, одна вообще прям чітко-чітко, бачу, її забрали. Ну, ця тоже непогана. Тут, бачите, якимсь блоком, типа Не знаю, кондиціонування туди, да, вон вентилятори стоять. Хороша кабіна. Притулить би, конечно, мені на дракона було б замечательно. Тут є нюанси. Но то чепуха. Так, а я вообще заїхав, хочу подивитися колесо, бо мені на запаску наперед на МТЗ, потому що мені товариш віддав, ну в нього воно 9 високе, 9,5 на 20, а мені треба 7,5, ну щоб воно нормально було. Короче, запаску треба зробити. Поки дощі, робити нічого. Таке підготовительні роботи до следующего сезону. Багато, конечно, тут драконів. Ну, ось, кстати, плуг стоїть тут на розборці. Я не розбираюся, в якому він там состоянии. Ну, ось бачу, що витерте. Тобто даже такі деталі можна купити на розборки. Мені багато хто писав: бери, ори. Не знаю, я думаю, це мучення для трактора. Надо, щоб з передком був, веса було побільше. Ось бачу таке, як типа самодільний КРН навісний робили. Тоже непогана затея. Шестирядковий. Потихеньку можна полоть. Ось прополочний. Сплошний. Тоже на навісний з маленькими боронами. Дуже нормально. Зараз тут ось подивлюсь, може, виберу якесь собі колесо. Тут багато, звісно, всяких колес. Да, трошки вони переїхали, перетранспортували те туди, те сюди. Куча баків, куча всяких трубочок. Ну тут, конечно, кладезь всяких запчастей. О, дивися, сидушка з 80-ки. О, механізм робочий. Чи це, а, ні, це з того. Це юмзовська, я бачу, да, по крепежам це юмзовська. Ух ти, а що це за така труба? Надо поміряти, може, зараз десь якось мені на машину <laughs> пойдет. Зараз будемо міряти. Гля, яку трубу знайшов. Зараз приміряємо. Оце ти бачиш, яка, гля. Бо я собі все время хочу на машину якусь трубу присобачити. Не знаю ще як, правда. Ну, це видно з задньої часті, да. Трошечки вона не так, як мені хотілося б, ну треба подивитися. Так, зараз подивлюсь по колесам, що тут є. Труба класна, чітка, ну, чесно сказати, ніяк не підходить. Це на задок, типа там на L200 или на ще щось, ну така класна, красива труба. Ну мені вона, к сожалению, ніяк не підходить. Я хотів під передок, під передній бампер щось, ну трошки не то пальто. І по резині тут теж не лишнього, потріскане, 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 52. Ця висока, мені треба 7, 7,5, я ж кажу, щоб не висока була резина. Ось хіба може це ось газоновська теж потріскане. Гідроциліндри, надо гідроциліндри будемо брати, но то дело будущего. Диски.
Гля, це отбойний молоток, ни хрена себе. А це роздатка, наверное, з чогось. Жесть, що ж це така здорова роздатка? Багато, конечно. Рамки стекол, бо хтось питав стекла, рамки стекол. Да, мене, кстати, я тут зустрічався, підписчик, приїхав, тут кабіну в Сані взяв. Так що я радий, що мої відео комусь допомагають. Ось, кстати, номер власника, по всім питанням до нього. І в описанні, і першим коментарем теж оставлю. Короче, поки собі не знайшов. Одна ось шестеренка, це за те, що мені хтось казав, треба таку шестеренку, но вона 40 кг важить. 38. Тобто вона легша, чим те, що я повісив. Ну, имеется в виду груза на колеса. Так, ну на разборке двигається, это хорошо, не може не радувати. Потихеньку запчасти двигаються. Ну, колеса мені такого, як я хотів, не нашлось. Сейчас, може, збігаю на другу розборку, решу. Ну, а це все в основному, конечно, куча вже металолома. Так, ну, в общем, на другу разборку потом заїду, потому что сейчас надо кое-какие дела порешать. Ну, тем не менее, спасибо, что покатались со мной. Не забуваем ставить лайк, підписуватися. Якщо було полезно, рекомендуй моє відео, комментируй, комментируй, рекомендуй мої відео другим друзьям. Дякую за перегляд.